Головною стравою на святвечір перед Різдвом вважається кутя. Українці готують цю страву в різних інтерпретаціях. Своїми секретами діляться жителі громади.
Мак, горіхи, родзинки, всяка там курага, чорнослив. Ріжемо все, щоб було смачно.
Пшениця. Бажано, звісно, яра, вода, сахар, мед. Ну, звісно, треба, щоб був е, цей мак <clears throat> натертий.
Тільки добрий настрій.
Ну, це взвар, як, як його називають, чи компот обычно, да? Рис обычно, изюмчик, мармеладик там сверху. Обязательно свечечку поставить надо.
В основному йдуть сухофрукти, всі домовляємо. Це курага, чорнослив, горішки обов'язково, це для мозку корисно. А сухофрукти для там, калію багато, там для серця корисно. Мак додається обов'язково.
Мак на ступці потовкти, зварити ж пшеничну, я люблю пшеницю, намочую. О, варю пшениця на бубнявії, ізюмчик, горіхи налущу, мед.
Кожен інгредієнт куті щось символізує. Каша – це кругообіг життя, мед – символ здоров'я та працелюбності, а родзинки – символ сімейного щастя та злагоди. Горіхи збагачують кутю силою волі та міцністю духу. Мак та сіль кладуть як обереги для українців, а узвар символізує очищення тіла та душі, розповідає місцева господиня Людмила Дядченко і демонструє процес приготування традиційної куті.
Підготувала я пшеницю варену, тобто це крупа, мед, родзинки, мак і горіхи. І будемо зараз ми все це складати. І ми ось додаємо у горщик нашу кашу. Це основний інгредієнт. От зараз ми візьмемо мед, візьмемо родзинки. От дуже мені подобається, як родзинки називають у народі. От таке ніжне, гарне слово – горіхи. От дуже цікавий інгредієнт мак. Мак теж запарюємо окропом, додаємо цукор. Дехто додає один до двох. Ну, оскільки, коли я варю крупу, то я її трошечки підсолоджую, додаю дрібку солі і підсолоджую. Тому мак я додаю менше, ніж дві частинки. І добре отак розтираю, ну, щоб отримати ну, молочко. І зараз ми заливаємо все це узваром. Узвару додаємо стільки, скільки хто любить. І останній штрих.
Сіль. Сіль це також є оберегом. Ну, от граминочку. І додали ми солі. Ну, це і для смаку. І, як кажуть, щоб була наша кутя оберегом. А тепер усе це розмішаємо. І все. І можемо після цього смакувати нашою кутею.
По традиції готувати кутю в Україні потрібно три рази. Перший на святвечір шостого січня, потім на Маланки і Василя тринадцятого січня і третій раз на голодний святвечір вісімнадцятого січня.